Катерина, ми всі на зв'язку. Можемо розпочинати.
Трансляція пішла.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо сьогоднішнє засідання нашої комісії. На порядку денному одне профільне питання про надання дозволу Департаменту гуманітарної політики міської ради на списання з балансу основних засобів, доповідач Коротун, та питання проекти рішень, які виносяться на розгляд сорок другої сесії міської ради. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, прошу підтримати. Катерина, всі за?
Так, всі за.
Дякую. Ш- Колеги, е, заздалегідь перепрошую, якщо будуть якісь технічні помилки. Е, Поїхали. Порядок денний. Перше питання про списання дозволу, е, про надання дозволу Департаменту гумполітики на списання з балансу основних засобів. Наталя Коротун, вам слово.
Доповідач Наталя Коротун не приєдналась до засідання.
Ой, Господи, боже.
Профільне питання, раді нього проводимо комісію. Олена, подзвони, будь ласка, до...
Да.
бо більше я не буду проводити засідання раді одного питання. Можна було його включити в порядок денний про списання прошлої середи. Тоді поїхали. Хто до нас приєднався, хто може доповісти стосовно порядку денного, проекти рішень, які виносяться на сорок другу сесію? З допов...
Можна я?
Давайте.
Доброго дня. Проект рішення номер чотири тринадцять щодо надання дозволу на укладання договору на постачання природного газу між комунальним підприємством «Жилсервіс Дніпро» Дніпровської міської ради та газопостачальної компанії НАК «Нафтогаз Трейдинг».
Колеги, є запитання до доповідача? Колеги, якщо нема запитання, давайте підтримуємо дане питання. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно, Наталія Михайлівна.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Наступний доповідач.
Катерина, допомагайте з Оленою. Хто приєднався до нас, наступний доповідач.
Можна, будь ласка, Департамент капітального будівництва.
Так, слухаємо вас.
Питання три крапка двадцять три про закріплення за Департаментом капітального будівництва Дніпровської міської ради на праві оперативного управління об'єктів нерухомого майна.
Так, які об'єкти ми закріплюємо?
Об'єкт е, будівля школи по вулиці Міського лісу п'ятдесят сім та будівля лікарні по вулиці Ближня тридцять один.
Колеги, є запитання до доповідача? Якщо запитань немає, давайте підтримуємо даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую.
Щиро дякую.
Наступний доповідач.
Ганна Задорожня в нас на зв'язку.
Давайте.
День, пункт чотири дванадцять порядку денного, проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради про підтримку підприємницької діяльності у сфері ресторанного бізнесу міста Дніпра під час дії воєнного стану в Україні. Тогоріч було знижено ставку на влаштування майданчиків ресторанного бізнесу на території загального користування без використання помостів. Була ставка нуль два, стала нуль один. Наразі просто дія цього рішення продовжена ще на рік. Більше ніяких змін тут не було.
Дякую. Колеги, є запитання до доповідача стосовно ресторанного бізнесу? Якщо немає, давайте підтримаємо даний проект рішення. Хто за? Да?
Одноголосно, Наталія Михайлівна.
Дякую.
Дуже дякую.
Наступний доповідач. Хто до нас приєднався?
Е, так.
Наталя Володимирівна.
Наталя Володимирівна, що ви так з запізненням? Раді одного...
Та що то з технікою?
Давайте, слухаємо вас.
Добрий день. Е, Ми просимо <clears throat> е, надати дозвіл для списання техніки, е, яка прийшла уже в негодність, тобто не відповідає в експлуатації. Це пральна машина е, в сто, в триста сорок сьомому закладі, дитячому садку, е, в ен ве ка сто двадцять два кабінет інформатики, огорожа металева, е, сто тридцять два втора школа, і машина посудомоєчна, е, сорок четвертої школи. Е, Ця вся техніка має, е, ви-, технічний висновок, що вона непридатна до використання і потребує списанню.
Наталія Володимирівна, у мене одне запитання. Минулу середу ми проводили засідання комісії, на якій заслуховували всі профільні питання. Скажіть, будь ласка, це питання було вже готово про списання?
Е, Це питання, <clears throat> вони підготували рішення, да, ми не побачили, то, що воно не попало в порядок денний, ми думали, воно вийде на слідуючу сесію.
Чого ми його окремо виносимо і порядок знову проводимо? А, зрозуміло. Колеги, є запитання? Застаріла техніка, огорожа в дитячих закладах.
Є.
Якщо немає, давайте підтримуємо дане питання.
І
Алло, да-да. Питання є?
Данило Володимирович.
Да, да.
Данило, слово.
Алло, чути мене?
Да.
Чути, чути.
Так, добре чутно.
А, а з огорожею, як огорожа, висновок є по огорожі, що вона просто згнила, впала, чи що з нею сталося? От як огорожу можна списати?
Вибачте, я не зрозуміла питання, дуже поганий зв'язок.
Як, як огорожу ми списуємо, що вона згнила, впала, що з огорожею?
Е, Вона, ця огорожа, я зрозуміла, <clears throat> е, вона була поломана в основному. І заміни її зняли, тому що вона тільки е, заважала, так, сказати, і мала травму, могла травмувати кого-то з дітей.
А є висновок, що вона не...
І тому її зняли.
А є висновок комісії, що вона не може застосувати?
Да, є висновок комісії, що це непридатна до, так сказати, до використання, ну, вона не повинна знаходитися в дитячому закладі, тому що вона являється як, е, причиною, може являтися причиною травматизму дітей. Вона вся сложена, вона вся е, лежить в одному місці, її все буде передано після списання на Дніпроековторресурс.
Дякую. Дякую.
А, а скажіть, будь ласка, ще, ще питання є.
Колеги, є ще?
Е, мене, мене чутно, так?
Так, так.
Е, це сто
Чутно так.
Да, да, говоріть.
тридцять друга, сто тридцять друга школа, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, загорожа між провулком Парусний дванадцять, дванадцять і вашою школою, там е, е, загорожа була зломана. Е, її вже зробили чи ні?
Е, ні, ну там е, поставили нову огорожу біля школи.
Вже поставили?
Ну, і, да. А ця зложена лежить, ну і повинна, повинна списати.
Гаразд, почув. Бо я там недавно був, е, загорожа була зломана.
Ну, це парусний, повторіть, будь ласка, адрес.
Колеги, є ще запитання?
Парусний чотирнадцять, да?
Ні, Парусний, провулок Парусний дванадцять.
дванадцять, да. І я перевірю ще раз, де те.
Напроти бібліотеки. Напроти бібліотеки.
Угу.
Я зовсім недавно там був.
Добре, я перевірю по кошторису, якому зробили це.
Гаразд, дякую.
Колеги, є ще запитання до Наталії Володимирівни? Якщо немає, давайте підтримуємо даний проект рішення. Хто за те, щоб надати дозвіл на списання застарілої техніки та <clears throat> пристроїв, прошу голосувати.
Е, Юрій Михайлович.
За.
А Юрій Михайлович.
Юрію Михайловичу.
Він проголосував.
За, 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 він підтримав.
За, дякую, одноголосно. Наступні доповідачі, хто до нас приєднався, надаємо слово.
Олександра Бодня, будь ласка.
Давайте, охорона здоров'я.
Доброго дня. <clears throat> Департамент охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради. Е, У нас два проекти рішення. Просимо дуже е, проголосувати за них на сесії. Перше – це пункт три чотирнадцять про передачу з комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Херсонської області автотранспортних засобів. Е, Ми передаємо е, вісім автівок е, на місто Херсон, е, наших е, ну, автівки, що були м, швидкої медичної допомоги з ка пе автотранспортного підприємства до міста Херсон для підтримання деокупованих територій.
Колеги, є запитання? Давайте підтримаємо. Дуже важливе питання. Якщо питань немає, давайте підтримаємо. Хто за?
Дякую, дякуємо велике. Про припинення права оперативного управління, це пункт три п'ятнадцять, е, міської дитячої клінічної лікарні номер шість та закріплення на праві оперативного управління за цією ж лікарнею міська клінічна лікарня номер шість. По е, адресі Акінфеєва номер, Акінфієва номер п'ять. У нас закінчується реконструкція п'ятої, е, м, бувшої п'ятої, наразі шостої дитячої клінічної лікарні. Поряд з нею знаходиться стара будівля. Ми знімаємо право оперативного управління з цієї будівлі, тому що наразі наша, наша будівля відреко-, відреконструована вже, і ми плануємо туди переселятися. А будівля стара нам не потрібна.
Колеги, є запитання до доповідача? Якщо немає, давайте підтримуємо. Наразі вже наша охорона здоров'я отримає велике-велике таке добре будівлю.
Дякую.
Та. Дякую.
Наступний доповідач департамент,
Наступ, наступний доповідач.
Департамент адміністративних послуг та дозвільних процедур Ольга Чорна до нас приєдналась.
Так.
Доброго дня. Прошу підтримати е, наступний проект рішення. В порядку денному він за номером триста сорок вісім про передачу на баланс об'єктів нерухомого майна по вулиці Молодогвардійська, будинок двадцять чотири Д. Передаємо з балансу Департаменту гуманітарної політики за їх погодженням, за їх погодженням. Ця будівля не використовується за призначенням, і ми її передаємо на баланс ка пе «Міські активи». Прошу підтримати.
А що там було?
Колишній дошкільний заклад, по-моєму, сорок перший, но давно вже не використовується.
Колеги, є запитання? Якщо немає запитань, то доповідача давайте підтримуємо дане питання.
Одноголосно.
Заброшено. Одноголосно, дякую.
У нас є ще запит-, у нас є ще питання, зараз доповідач Руслана Олегівна буде.
На... Давайте.
Е, Добрий день. Е, Питання три сорок три, три сорок сім.
Добре.
Ми до переліку додаємо, додаємо нові об'єкти. По Левка Лук'яненка два Б, Космонавтів чотири, приміщення двісті сімнадцять і Космонавтів чотири, приміщення двісті вісімнадцять, Титова десять, літера два. І приміщення по вулиці Березінській, дев'яносто А, ці, це ангари, будівлі ангарів. Ми пропонуємо
Це про приватизацію, так?
да, про приватизацію. Все йде на аукціон, крім Березинський, там викуп е, орендаря, який здійснив невід'ємні поліпшення е, від, на, е, та отримав згоду на ці виконання цих поліпшень.
Колеги, якщо немає запитань до доповідача, тому пропоную окремо по кожному проголосувати. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Левка Лук'яненка. Хто за, прошу підтримати.
Да.
Оголосіть.
Да. Данило Володимирович.
Здорово.
За чи утримався?
Одностайно.
Е, дякую. Наступний про приватизацію нерухомого майна по вулиці Космонавтів чотири, приміщення два сімнадцять. Прошу підтримати.
Юрій Михайлович.
Лена.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Космонавтів чотири, приміщення двісті вісімнадцять. Прошу підтримати.
Одностайно.
Дякую. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Титова, десять, літера А два. Прошу підтримати.
Ю... Данило Володимирович. Одностайно.
Дякую. Про приватизацію об'єкта нерухомого майна по вулиці Березинська, дев'яносто А. Прошу підтримати. Хто за?
Одностайно.
Дякую, шановні колеги. Наступні доповідачі, хто до нас приєднався.
Дякую.
У нас є про створення нового комунального підприємства «Аеропорт», про затвердження статуту «Теплотрансметрополітен». Є доповідачі?
А доповідачі департамент адмінпослуг, а я доповідала, окрім, е, окрім е, створення комунального підприємства «Аеропорт».
Ресторанний. М, Олена, Олен, ти мені вибирала, вибирала, хто на прошлому засіданні не доповідав.
Да.
Е, перевір, будь ласка, про затвердження статуту «Теплотранс» і Дніпрометрополітен.
Да.
Да, у метрополітену була зміна адреси юридичної у зв'язку зі зміною назви вулиці, а у теплотранса була е, збільшена статутний капітал на погашення, на реструктуризацію погашення е, заборгованості по енергоносіям.
Ми підтримали? Якщо доповідали, то ми не будемо ну, слухати. Давайте поки за...
А чотири шістнадцять,
Так, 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 слово вам. Про створення.
чотири шістнадцять, да, про створення комунального підприємства «Аеропорт».
А в зв'язку з чим таке виникло питання?
Ну, було доручення підготувати таке рішення, поки воно не наділено ніяким майном.
Угу.
В нього тільки сформовано статутний мінімальний капітал, який у нас по типовому статуту п'ять тисяч гривень.
Сподіваємося, що війна закінчиться, так? І ми будемо створювати в місті Дніпрі новий сучасний аеропорт.
Так.
Колеги, є запитання до доповідача?
Так.
Немає. Якщо немає, давайте підтримуємо дане питання. Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Хто за?
Данило Володимирович.
Утримався.
Один утримався, о- остальні за?
За п'ять, да.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую, дякую.
Е, Олен, всі питання порядку денного?
Ні, ні, не всі. Ще ось е- Шевченківська.
Райрада,
Адміністрація Шевченківського
Добре.
райадміністрація.
Адміністрація Шевченківського району.
Так, так, слово.
Е, Доброго ранку, к- колеги, Наталія Михайловна, доброго ранку вам.
Добре.
Е, Питання стосується передачі основних засобів з балансу адміністрації Шевченківського району на баланс ка пе УРЕА.
Добре.
В зв'язку з тим, е, це двадцять три лавки і двадцять три урни, е, пішохідна зона, так званий, е, від Казака Мамая до Гладкова, е, пішохідна зона, яка називається е, Алея Кротова в народі, скажімо так. Там проведений містом е, благоустрій, адміністрацію вста-, до, до встановлені елементи, тому що люди просили, і цим, е, цією зоною надалі буде опікуватися ка пе УРЕА, тому адміністрація свою роль виконала, і далі на баланс передається ка пе УРЕА, вони будуть повністю обслуговувати як урни лавки, так і територію, там прибирання і так далі.
Зрозуміло. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Якщо немає, давайте підтримуємо.
Щоб надалі обслуговувалася славна алея. Дякую. Одноголосно?
Данило Володимирович, вашої руки взагалі не видно.
Ага.
Так.
Одноголосно, так? Так. Дякую.
Так, так, так. Щось...
Дякую. Є ще в нас доповідачі?
Так, транспорт, але він щось не відповідає.
До конференції доповідачів більше не приєдналось.
Ну, якщо немає запитань, колеги, давайте тоді дякую всім, що ми сьогодні так стисло, бистро, зрозуміло провели засідання. Якщо нема питань, е, в різному та в іншому в нас нема поки запитань. Якщо у вас немає питань, то дякую всім за плідну співпрацю. До зустрічі на сесії міської ради, сорок другу сесії міської ради. Дякую всім.
До